Хочеш знати, які фрукти найкорисніші? За сімдесят секунд дізнайся, чим саме вони підживлюють наш організм. Апельсин містить понад сто відсотків денної норми вітаміну С. Він зміцнює імунітет і бореться з втомою. Авокадо – не просто фрукт, а справжня бомба корисних жирів, які підтримують мозок і серце. Яблуко містить пектин – це волокно, яке покращує травлення та знижує рівень холестерину. Чорниця – чемпіон серед антиоксидантів. Вона захищає клітини від старіння та покращує пам'ять. Ківі містить більше вітаміну С, ніж апельсин, і має фермент актинідин, який допомагає перетравлювати білки. Банани – джерело енергії. У них багато калію, що підтримує м'язи та баланс рідин в організмі. Фрукти – це не лише смак, а й суперсила. Хочеш ще? Пиши свій улюблений фрукт у коментарях та підписуйся, щоб дізнаватися більше.